першого грудня вже багато років поспіль відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В нашому місті до цієї дати проходять різні заходи та акції. Цього дня Коростенський центр соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді спільно з міською організацією Товариства Червоного Хреста буде проводити вже традиційну профілактичну акцію, яка направлена на протидію СНІДу та наркоманії.
Акція буде проходити на майданчику біля Коростенської Ес Пе Те У. Початок об одинадцятій годині. Я запрошую всіх бажаючих, небайдужих взяти участь, приєднатися до акції і таким чином відмітити цей день. Також буде в цей день проходити заходи і біля міського будинку культури, міському будинку культури, там вже заходи будуть проводити представники фонду «Оазис».
другого грудня в Україні відзначається День інвалідів. В цьому році він буде проходити на базі новоствореного реабілітаційного центру «Джерело надії». Цей захід організовується для діток-інвалідів, які проживають в нашому місті.
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, працівники, волонтери центру будуть брати участь у заходи, присвячених цьому дню, тобто, в першу чергу, звичайно, діти-інваліди. Їм буде приділена увага, тому що планується як саме на базі Центру реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії» провести такий захід для дітей-інвалідів по відзначенню цього дня. І в цьому заході будуть брати якраз, як я вже казав, працівники і волонтери центру. Ну, проведуть для дітей вони там і вікторини, якісь номери художні покажуть, і, звичайно, будуть якісь призи, будуть якісь подарунки, бо це для дітей має важливе значення.
Якщо ви хочете долучитися до заходів та акцій, що плануються на початку грудня, ви можете звернутися до міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, який знаходиться за адресою вулиця Крупська, дев'ять.